Чернігівському герою Володимиру Близнюку відкрили пам'ятник. Хлопчина загинув у вересні минулого року під час так званого перемир'я. Тоді бойовики обстріляли станицю Луганську, де стояв наш тринадцятий батальйон. Міна залетіла у будинок, в якому були чернігівці. Ані мішки з піском, ані бронежилет не допомогли.
Он до сих пор у меня в Киевстаре подписан как Бульбаш, потому что он мне так представился. Но он был настолько украинец, насколько не все украинцы есть украинцы. У него были, ну, свои взгляды на жизнь, у него были свои взгляды абсолютно на все.
Мати та батько Володі родом з Білорусі, та їх син був справжнім патріотом України. Пішов захищати батьківщину добровольцем, коли на Сході Росія почала розігрувати свій агресивний сценарій.
Ми самі родом з Білорусі, ми всі білоруси, батько, він і я. Ну він так любив свою Україну. І коли сталося лихо, він поспішив захистити найдорожче. Я пишаюся тобою, мій сине. Дякую тобі за все на світі. Ти для мене завжди жити будеш, вогником у темряві світити.
На відкриття пам'ятника прийшли десятки людей – друзі, колеги по службі, викладачі музучилища, де навчався Володя.
Той звичайний хлопчик, який здавався простим, нічим не відрізнявшимся від інших, він опинився таким, скажімо, героєм. Героєм. Я вважаю, що перш за все це е, заслуга батьків.
Когда началась оккупация Крыма, когда началась оккупация Донбасса, тоже пошел зачищать, как и мой сын. Он мог разделить, где добро и где зло. Поэтому, действительно, такие, как здесь ребята, очень мало.
Усі в один голос говорили про настання миру, аби більше не збиратися на нових могилах. Священнослужителі відспівали молебень, а хор імені Бортнянського присвятив свій спів чернігівському герою.